Добрий день! Сьогодні ми познайомимось з новою фігурою, яка називається квадрат. В країні математики жила собі фігура. Ось така, звали її квадрат. Розгляньте цю фігуру. Скільки в неї кутів? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири кути. А скільки сторін? Раз, два, три, чотири. І однакові вони за довжиною чи різні? Одна сторона, друга, третя, всього чотири. І дивовижно, але усі сторони квадрата абсолютно рівні по всій довжині. Одного разу вирушив квадрат на пошуки друзів. Назустріч квадрату котиться. Так, правильно, круг. Квадрат говорить: круг, давай дружити. Круг йому відповідає: ми дуже різні, ми не можемо дружити. А чим же, малята, круг відрізняється від квадрата? Так, правильно, у квадрата є кути і сторони, а у круга нема. Круг може котитися, квадрат ні. А ось назустріч круглий квадрату йде якась фігура. Правильно, малята, це трикутник. Квадрат з кутом, квадрат з кругом звернулись до трикутника і кажуть: давай дружити разом. А трикутник відповідає: ми не можемо дружити, ми дуже різні. Малята, чому трикутник так відповів? Давайте уважно подивимось і з'ясуємо. Відрізняються фігури чи ні? Трикутник від квадрата. Так, правильно, у квадрата чотири куточка, а в трикутника три. А чим відрізняється круг від квадрата та трикутника? Правильно, круг може котитися, а квадрат і трикутник ні. Малята, невже фігури не зможуть подружитися? Давайте допоможемо, якщо ми знайдемо хоча б якусь однакову ознаку. Усіх трьох фігур, то вони відразу стануть друзями. Подивіться уважно, що ж спільного у квадрата, трикутника і круга. Форма – ні. А колір? Правильно, всі фігури однакового кольору. Отже, вони зможуть дружити.
Якісь предмети можуть знайти форму квадрата. Уявімо, що у нас є порожня кімната, і ми заповнимо кімнату квадратними предметами. Дивиться у вікно, у кімнаті квадратне, картина на стіні квадратна, ляльковий кубик на підлозі квадратний, килим теж квадратний, дзеркало на стіні квадратне, подушки на дивані квадратні, тумба біля дивана квадратна. Давайте впевнимо, що всі ці предмети дійсно квадратні. Візьмемо форму квадрата і приміримо до кожного предмета, чи підійде вона. Підходить. Гляньте знову, підходить, і ця підходить, і ще раз підходить. Дійсно, всі предмети підійшли. Тепер ви знаєте, як виглядає квадрат і які предмети можуть бути квадратними. Геометричні фігури квадрат, а мені, здається, нічого. До побачення! Ось тут такий кінець.